Отже, ми зараз переходимо вже до масті пентаклів. Ми подивимося, за що ця стихія відповідає, да, і взагалі, що вона приносить у життя, ось за, за що вона відповідає. І ми бачимо, що на картах зображені більше ось пентаклі. Це гроші, це монети. І це більше така матеріальна та земна частина колоди, саме матеріальна, вона пов'язана саме дійсно з стихією землі. І тому її основні теми – це гроші, це фінанси, це робота, це взагалі бізнес, це стабільність, це здоров'я, це такі якісь практичні аспекти життя. Пентаклі у нас це зусилля, це досягнення і це матеріальний здобуток. Отже, давайте починаємо з туза пентаклів. На карті ми бачимо руку, яка нам протягує ось цей великий пентакль, та ось ця золота монета. Вона немов із неба, да, з'являється, немов із хмари. І це дійсно також символ дару, можливостей саме із гори. Пентакль зависає над ось цим, да, таким родючим садом, який говорить про потенціал для зростання. Арочка ось ця, бачите, з яку видно ось ці всі горизонти, вона теж говорить про шлях, який відкривається, якщо використовувати цей шанс. І взагалі тут світлі кольори, жовтий великий пентакль, такі, да, ось білі, світлі, голубенькі тони, зелень – це теж знак життєвої сили, ресурсу, стабільність. Карта дуже земна, вона про ті речі, які можна ось відчути, побачити, потримати. Тобто тіло, да, ось тіло, гроші, їжа, дім. Якщо ми говоримо про загальне значення карти, взагалі за що вона відповідає, то це шанс. Це шанс створити щось матеріальне, стабільне і саме довготривале. Ось різниця усіх мастей із пентакливою мастю – це довгостроковість саме цих фінансів. Це про успіх і про ґрунт під ногами. Це, що має цінність у фізичному світі. Але карта лише про шанс. Да, ось новий шанс, бери, реалізуй. Але тут і, звичайно, потрібно діяти, вкладатися, і тільки тоді ось виросте щось велике, і ми зможемо вже його відчути. Тому що на роботу це в нас може бути як нова пропозиція, новий шанс на свою реалізацію через таланти. Тому що по пентаклях у нас часто програються таланти. Ось також це говорить і про співбесіди, І коли людина вкладається в щось важливе, просто практичну реалізацію. Людина обирає те, що принесе їй реальний результат. Тут і навчання програється, і коли потрібно вкластися в якусь свою справу, можливо, собі щось потрібно купити. Це також і про додаткові доходи, дарунки, це можуть бути гроші від держави, взагалі там від чоловіка. Просто сьогодні там чоловік вирішив скинути три тисячі на карту, йди купи собі щось. Або ви щось продали і отримали гроші. Ну, тут просто про, про щось додаткове або щось початкове, що тільки людина починає реалізувати. І від пораду від карт, да, що ось не потрібно ігнорувати цей шанс, який з'являється. Чати щось, що можна поступово виростити, не втрачати час, а можливості можуть не чекати, да, ось вічно. Тому якщо ось цей шанс приходить, ми маємо його використовувати. Дивимося на тінь, відразу на тіньові сторони, то тут навпаки, да, ось тут страх щось починати, навіть якщо шанс прям очевидний, на, бери, ну, тобто тут може вийти непогано. Людина може вагатися, людина може просто собі сама не довіряти, чи взагалі життю не довіряти. Тобто якісь є переконання, що нічого не вийде, ні, це не талант, це просто мої забаганки, тобто людина просто не вірить в себе. Також може бути зацикленість на матеріальному, це може бути і жадібність, ігнорування інших сфер життя заради грошей, да, або якогось статусу. Іноді, коли людина тримається за щось стабільне, але якесь бездушне, да, тобто вона не отримує від цього задоволення, вона просто тримається там, тому що там є якась, а, ну, є, є якась вигода. Ми дивимося на стосунки, і це вже діючі стосунки, які вже достатньо довго тривають, то це може бути просто початок якогось етапу нового е, у розвитку, да, пари, тобто це може бути, ну, просто спільний побут, який вони ведуть, це може бути планування майбутнього. Ну, це про підтримку, це про спільну роботу, це про дім, про ресурси. Тобто люди можуть будувати щось разом. Якщо це на нові стосунки, то ці стосунки тільки починаються, да? Це якби є потенціал на довгострокову перспективу. Тому що людина може здаватися не дуже такою емоційною, але вона дійсно хоче серйозності, вона е, хоче надійного зв'язку, тому що є потенціал для глибокого дійсно партнерства, господи, я вже заговорилася, яке розвиватиметься дійсно поступово. Тому що пентаклів, як я вже сказала, то це про стабільність. Людина може довго придивлятися, людина може довго оцінювати партнера, може не розпилятися там на слова, на якісь обіцянки, поки людина не зрозуміє, що це дійсно її партнер, і тоді вона вже буде розвивати дійсно ці стосунки. Якщо це на нові знайомства, то тут може вас чекати, якщо випадає карта туз пентаклів, може вас чекати, наприклад, якийсь дійсно зв'язок, він буде таким ґрунтовим і здоровим. Тобто стосунки можуть дійсно з цим партнером Такі бути відчутні, стабільні, тобто ви будете почувати себе в безпеці, да, от під опорою такою один одного. Але, звичайно, все залежить від готовності вкладатися як одного партнера, так і іншого. Один може бути серйозно налаштований, а інший взагалі може не роздивлятися такого партнера ні в яку сторону. Тому тут все якби потрібно дивитися на майбутнє по сусіднім картам. Тут також і вигода програється, да, коли людина придивляється до, до людини, і якщо їй, вона бачить, що їй вигідно було б знаходитися поруч, то буде підлаштовуватися, щоб побудувати саме міцний такий стабільний зв'язок. Далі ми переходимо до двієчки пентаклів. На карті ми бачимо чоловіка, який жонглює ось цими двома монетками, з'єднаними ось такою стрічкою у вигляді символу такої нескінченності. Да? Позаду у нас місто. Це може говорити і про гнучкість, і про, в принципі, стабільність, да, яка позаду вже є ця стабільність, цей дім, да, ось замки ці. Але також може вказувати і на коливання нестабільності, тому що взагалі загальне значення карти – це вибір і це багатозначність, тобто баланс, да, коли людина тримає одразу ось кілька справ, вона намагається все встигнути. Часто це говорить про стан, коли людині потрібно, можливо, прийняти рішення або навчитися гнучко діяти, да, ось, е, в якихось таких змінних обставинах, які відбуваються з людиною. Це також може говорити на і коливання, нестабільність, але водночас і здатність справлятися з цими труднощами. Якщо ми дивимося на роботу, то людина може працювати на кількох роботах, да, тому що двієчка. Двієчка – це завжди щось людина або вирішує, або вибирає, або совміщає, тобто суміщає дві роботи, які а, на даний момент її цікавлять і з якого вони а, да, отримують свої гроші. Береться за багато справ одночасно, тобто тут є і сумніви, куди рухатися далі, не можу визначитися, чи та справа, чи, чи інша мені принесе більшу стабільність. Але нам карта говорить про те, що шукай саме баланс, ну інакше буде вигорання. Людина взагалі може сумніватися по цій карті з вибором обставин, які на неї звалюються. Це може бути, наприклад, робота в одному місті або стосунки в іншому місті. Да? Людина от маневрує, він не може зрозуміти, де краще, куди поїхати або де зупинитися. Також цей вибір може стосуватися і партнерів, з якими людина хоче працювати. Людина приймає на роботу, то вона обирає, кого з робітників, да, краще буде обрати. Кудись людина хоче вкласти гроші, вона теж вагається, туди вкласти, сюди вкласти. І взагалі, коли людина дуже шустра і вона знає викрутитися з будь-якої ситуації, вона може так тихенько брати, вкладати, вигадувати різні історії, Дуже часто карта програється, коли людина кудись вкладає. Тобто або вкладає в своє навчання, або вкладається в свій розвиток, або вкладається в свою справу, або відкладає гроші на якісь там майбутні потреби. Якщо на фінанси, то тут може бути, знаєте, то густо, то пусто. Коли людина дійсно намагається звести кінці з кінцями, то коли є і доходи, але є і витрати. Але стабільності ось якоїсь такої, ну, бракує, да? Коли може бути потреба краще планувати свій бюджет і не розкидатися. Тому що тут людина може ось грошима дуже е, розкидатися і сюди, і туди, і там вклала, і там вклала, і цьому навчаюся, і тому навчаюся. І якщо ми дивимося на пораду, то тут навчитися потрібно бути гнучкими і вміти реагувати на ці зміни, не намагатися все контролювати, дозвольте собі рухатися разом з потоком, але з фокусом. І головне, не забувайте про себе. Вам потрібна рівновага, діліться, питайтеся допомоги, беріть якихось консультантів, які вам допоможуть, які вам, да, ось, дадуть ось цю пораду, куди краще вкласти, де краще зекономити, і да, щоб ми з того отримали прибуток. Тому що якщо на тіньові сторони, то у нас е, може бути е, такий стан у людини, коли ось дійсно це постійне, е, коли людина балансує і не приймає жодного нормального і чіткого рішення. І дійсно тут є страх зосередитися на чомусь одному, це така поверхнісність, коли все починається, але нічого не доводиться до кінця. Або коли людина втікає у багатозадачність, да, щоб не дивитися в якусь глибину. Ну, тобто можуть бути якісь хаотичні дії, які, в принципі, не приносять результата. У стосунках тут пара перебуває у періоді якоїсь нестабільності. Або може бути просто велика зайнятість як одного партнера, так і іншого. Вони обоє можуть бути навіть різними у своїх темпах, яких, в яких вони проживають. Ну, або просто намагаються все встигнути, коли і хочеться і емоційної глибини, і фінансового росту. Тобто карта е, теж тут, е, якщо на пораду в стосунках, якщо є якісь конфлікти, то знайти баланс між цими справами і е, якщо ви хочете увагу одне від одного, то якось навчитися домовлятися. Якщо в нас це початок тільки стосунків, то тут людина, да, вона стоїть якби і тримає ось ці два пентаклі, то тут людина взагалі може сумніватися, вона може вибирати, вона може розглядати декілька варіантів, взагалі не бути до кінця готовим до серйозних стосунків. Тут є контакт, тут є цікавість, але е, все це поки що тільки гра, флірт, спроби, знайомство, поки що все це тільки на, на вагу. Да, ось Ну, потрібні мені ці стосунки, не потрібні мені ці стосунки, а яку я буду мати вигоду цих стосунків, а вона вміє там готувати борщ, а він скільки заробляє, на якій машині він їздить. Да? То тут партнери тут більше е, шукають у цих стосунках якусь для себе вигоду. А він, можливо, красивий, а, а він, можливо, вона, можливо, красива, а він, можливо, багатий. Да? Там у нього батьки багаті, або в неї батьки багаті, вони там бізнес нам свій залишать, або ми вклинимося і будемо заробляти гроші вже на чужому бізнесі. Тому тут ось, якщо випадає ця карта на початок стосунків, то тут людина обирає між варіантами, який їй варіант буде більш вигідніший. Ну, взагалі тут, що ми можемо сказати, то тут щось починається. Да? По тузу починається, тут іде вже більше знайомлення, але все залежить від готовності обох людей до якоїсь стабільності, тому що двієчка нам ще не дає ніякої стабільності. Далі ми переходимо до трійочки пентаклів. Так, ми бачимо тут на карті вже є люди, і вже не двоє, а вже троє людей. Це може бути майстер, який працює над а, цією архітектурою, конструкцією, а двоє, що, ймовірно, вони як замовники, або його помічники, або ті, хто учиться, да, в нього, або бере якісь уроки. Вони можуть просто разом обговорювати якийсь план. Це в нас перша карта саме в Пентаклів, де результат праці вже якби потрошку проявляється. Є структура, є співпраця, є спільна мета. Ось ця кам'яна будівля, це вона символізує дійсно щось фундаментальне, що створюється, ну, не за день, коли вже є якийсь досвід і а, люди цим досвідом діляться. Загальна, ну, загальне значення, взагалі, за що відповідає у нас карта, то це про командну роботу, це перші плоди за зусилля, це розвиток через співпрацю, коли люди починають вже бачити, да, от свої результати і свої навіть навички, коли вже людина є майстром своєї справи. Але тут також важливо, що ось це визнання приходить у взаємодії з іншими людьми. Людина тут не одна. Це про розвиток через якийсь проєкт або навчання, структурування знань у обміну з іншими людьми. Тобто це дуже карта земна, вона практична, вона реальна, вона дійсно про справу, а не про якісь мрії і фантазії. Саме про розвиток, про комунікацію, коли людина бере якісь курси, да, це дуже часто програється, що будуть якісь міні-курси, будуть якісь групки, де люди будуть обмінюватися знаннями, допомагати підтримувати, ну, ділитися, да, ось тими навичками, які вже здобули.
Також і наставництво може, може бути, це коли там ви щось своє вже починаєте продавати, і ви будете, наприклад, тим вчителем, і до вас будуть приходити учні. Або ви підете в наставництво, ви будете тим учнем, а вам будуть показувати і вкладати в вас, тобто, ну, ви будете отримувати нові знання. І це також і початок саме професійного росту. Ще не завершення справи, звичайно, але вже якийсь фундамент він закладений, тому що по двійці ми все ж таки вибрали, е, да, ось цю роботу, цей напрямок, а по трійочці ми вже маємо е, результати, у нас вже є команда і ми вже працюємо. Е, якщо це стабільна робота, то, ну, людина працює, да, вона прям, її, до неї прислухаються, вона може е, показувати там, да, свої вміння. Це може бути навіть якась моментальна вигода, що можеш отримати гроші, або також є стабільний розвиток, який в майбутньому дійсно принесе ось ці плоди, якщо будуть вкладені, звичайно, зусилля, тому що це також карта і про ріст, вона хороша карта, да, ось про вкладення, про навички, про навчання, про розвиток, коли дійсно людині зараз на даний момент в пріоритеті це її розвиток, її стабільність, її кар'єра і фінансова стабільність. Якщо ми дивимося на пораду, то тут е, потрібно розвивати свої навички і дійсно працювати над майстерністю, не боятися працювати з людьми, тому що, ну, люди можуть навпаки бути е, корисними, так скажемо, да, ось через е, цю співпрацю можуть дійсно прийти якісь визнання, може прийти ріст. І тут важливо не перескакувати якісь етапи, не намагатися, так, знаєте, швидко досягнути чогось, тому що це карта повільна, це карта земна. І тут взагалі цей, ця стабільність, вона приходить дуже повільно, але впевнено. Це фінанси також можуть прийти від партнера, від родини, від друзів. Якщо дивимося тіньові сторони цієї карти, то тут навпаки може бути, людині може бракувати саме цієї співпраці, коли людина якось одна і боїться показувати свої знання, вона не вірить в себе і, можливо, навіть не вміє працювати в команді. Це може бути і гординя, коли я все знаю сам, в мене все краще виходить, мені не потрібна допомога, я і так все сам зроблю. Тобто може бути занадто впевненість в своїх силах, або навпаки, може бути знецінення своєї роботи, тобто невіра в себе, ні, я ще не, не, не так багато знаю, а мені ще треба пройти сто тисяч курсів, тому що я ще не така розумна, он ті інші, вони розумні, вони продають, бо вони вже розумні, вони вже пройшли, я не знаю скільки і що. Да? Тут, тут людина може проходити навчання безкінечно, вона просто а, завжди буде, да, не вірити в себе, і їй потрібен, потрібне це схвалення з іншого, з інших боків, щоб вона все ж таки почала вже якось вірити в себе.
Такий вислів синдром самозванця, коли ти, по-перше, не віриш в свої сили і не хочеш брати оплату за свої, наприклад, послуги, да? Тому що це також карта і послуг. Ти надаєш послуги і маєш отримати за це гідну плату. І тут людина може зневірити, ну, тобто не вірити в себе і брати малу оплату, але від цього теж може бути незадоволення і потім в підсумку перегорання, тому що людина вкладається, тому що це карта відповідальності, коли людина дійсно е, свої послуги надає дуже ефективно, вона максимально хоче допомогти, але оплата може не відповідати її зусиллям. І це також може бути на роботі, що людина багато працює, вона вкладається, але зарплата може, ну, виплата може її не задовільняти. Тому що це невеликий іще фінансовий здобуток, да? Це тільки ось коли людина ще тільки-тільки починає, вона вже влилася в колектив, вона починає показувати свої вміння, свої знання. І, можливо, тут ще також чекати і підвищення. Да? Ось коли людина, вона починає, доходить до якоїсь майстерності, і в підсумку вона отримає підвищення або підвищення в посаді, або підвищення у заробітній платі. Якщо ми дивимося на стосунки, то тут ми бачимо і взагалі по карті можемо сказати, що тут люди все ж таки працюють над стосунками, над своїми спільними справами, є дійсно база саме тої довіри, є спільні цілі, є бажання будувати щось реальне, це взаємоповага і участі один з одним. Все ще тільки, звичайно, в процесі, але вони йдуть у правильному напрямку. Вони обирають для себе перспективу, вони вже можуть планувати, вони можуть, там, наприклад, кудись вирушати в поїздки також, да, будувати якісь плани на майбутнє, щоб жити разом, да, накопичувати разом, ділити бюджет. Якщо це тільки початок, да, нових стосунків, то да, по двієчці людина все ж таки вирішила, що вона обирає саме того, того партнера, і вже поча-, починають розвивати ці стосунки. Тобто зароджується щось перспективне, але е, не ймо-, не, не емоційне, а більш таки практичне, коли люди зустрічаються е, саме навіть на якоїсь ґрунті роботи, можливо, на якомусь навчанні, на спільних е, зустрічах якихось фінансових або робочих, тобто в них є якісь спільні інтереси, що відчуття в них є, що ми можемо створити щось разом, да? Ось коли люди щось а, а, бачать, якусь спільну мету. Ну і все ж таки це якби більш про вигоду, спільна мета в плані вигоди. І якщо ми дивимося на майбутнє стосунків, то ми теж тут можемо сказати, що якщо обидва, в принципі, готові працювати над цими стосунками, ну, тобто, да, ось це не хімія, а це більше партнерство. І важлива тут сумісність цінностей як однієї людини, так і іншої, тобто готовність вкладатися. І потенціал є, і якщо не чекати довго, да, що все прийде саме собою, а почати вкладати То тут достатньо хороша перспектива на стосунки. Тут також може бути і домовленість якась, можуть бути обов'язки між тим чи іншим партнером. Звичайно, тут також може програватися і третя особа, тому що трієчки – це завжди хтось третій лишній, так скажемо. Але ця карта рідше говорить про третю особу. Це може бути якась більше професійна справа, коли просто можуть бути колеги, комунікувати, говорити більше про роботу. Тож карта, вона більше стабільна, аніж емоційна. Тут більше про вигоду, про практичність саме в парі і саме партнер, да, вибору саме того ідеального партнера, з яким буде комфортно.